Доброго дня, народ! Сьогодні знову прийшла посилочка. Ось отакий коробок приперли. Вгадайте, що тут може бути. Ніколи не вгадаєте. Тому що я коли побачив цей коробок, думав, що тут зовсім не те, що заказував, але потім, коли відкрив, саме те. Тут дуже цікава річ. Це поповнення моєї колекції ножів. Можна сказати, що річ легендарна, яку ви всі знаєте. Ось. Це ж стільки макулатури. Цю річ ви всі знаєте. Багато хто любить цю річ. Це річ оригінальна, не китайці, які роблять зараз усе, що можна і що не можна. Чесно кажучи, я дивуюся, як їм ще ніхто пред'яву не прислав. Отже, що це таке? Зараз ми відкриємо та подивимось. Так, друзі, це ніж Glock 78. По секрету мені сказали, що це приїхало з Німеччини, зі складів НАТО. Не знаю, правда чи ні, але Новий. До речі, 17-го року їх випускають тільки у чорному кольорі. Ну, це олива. Олива, олива. Буде відеоогляд найближчим часом. Можливо, потестуємо його, порівняємо його з іншими ножами, такими як морпіх від білої зброї. Ну, не будемо бігти перед паровозом. Всьому свій час. Скоро буде огляд.